Ремонт вулиці Кафедральна та скверу Дня вишиванки. На якому етапі роботи?
Ремонтувати ділянку вулиці Кафедральної від Головної до Героїв Майдану розпочали на початку осені. Підрядник мав перестелити лише дорожнє покриття, та згодом у міській раді зрозуміли – без заміни мереж не обійтися.
Враховуючи те, що розпочали там роботи, то мусимо повністю всі закінчити. І питання з капітальним ремонтом, можливо, колись, ну, в принципі, зніметься, і ця вулиця вже буде служити десятки років. Тобто мусимо, там поміняли водопровідну трубу і каналізацію теж частково поміняли там, де були проблеми.
Підрядник скоро розпочне утрамбовувати тут пошарову основу. Далі завершальний етап укладання мозаїкової бруківки. Ремонт вулиці обійдеться міському бюджету в понад 7 мільйонів гривень. З них 6 піде на ремонт дороги і додатковий мільйон на заміну мереж. Поруч триває оновлення у сквері вишиванки. Більшість робіт тут вже завершили. Нині монтують декоративну стрічку.
Закінчення цих робіт буде означати, що роботи у сквері завершені, його можна буде відкрити. І, ну, це досить трудоємкий процес. На жаль, я думаю, що раніше середини листопада це не буде, можливо, і пізніше. Але ми вже не поспішаємо повільно. Тобто хочемо не на шкоду якості зробити так, щоб це було надовго і радувало.
Чернівчани кажуть, на відкриття оновленого громадського простору вже чекають, адже Соборною площею багато хто ходить у справах чи просто прогулюється.
Я думаю, буде приємно тут сидіти після навчання чи перед навчанням з одногрупниками, проводити тут свій вільний час.
Я вважаю це добре, бо я туди точно буду ходити, і мені подобається, що його роблять сучасним і гарним. Але, як і більшість жителів міста, я вважаю, що зараз не зовсім той час, коли варто витрачати такі кошти на сквери і дороги, а не на машини, військових і всі інші потреби, які зараз більш нагальні, як на мене. Це можна було зробити пізніше.
І я б дуже хотів, щоб тут також грала музичка, і щоб тут також можна було кудись, не знаю, дівчину звести вечором. Також прекрасне продовження.
Можна буде погуляти. Колись тут не були файні лавочки, не було де посидіти, а зараз буде добре.
Так, добре, ну, з дітьми можна підійти, відпочити на скамейки.
У міській раді кажуть, офіційного відкриття скверу не планують та згодом обов'язково проінформують про завершення робіт. Олена Крічко, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.